Побачила ж Рахиль, що не народила дитини Якову, і сповнилася заздрощів Рахиль до своєї сестри, і промовила до Якова: «Дай мені дітей, якщо ж ні, я помру». Тоді Яків обурився на Рахиль і сказав: «Хіба ж я замість Бога, який позбавив тебе плоду лона?» А вона сказала Якову: «Ось моя рабиня Вала, увійди до неї, і народить на мої коліна, тож матиму і я дітей від неї». І вона дала йому свою рабиню Валу за дружину, і Яків увійшов до неї. Вала, рабиня Рахилі, завагітніла і народила Якову сина. І сказала Рахиль: «Бог присудив на мою користь, і почув мій голос, і дав мені сина». Тому то й дала йому ім'я Дан. І завагітніла знову Вала, рабиня Рахилі, і народила другого сина Якову. І сказала Рахиль: «Підтримав мене Бог. Я змагалася з моєю сестрою і перемогла. Тож дала йому ім'я Нефталим. Побачила ж Лія, що перестала народжувати, і взяла свою рабиню Зелфу і дала її Якову за дружину. Яків увійшов до неї, і Зелфа, Ліїна рабиня, завагітніла і народила Якову сина. Тож сказала Лія: «Яке щастя!» І вона дала йому ім'я Гад. І ще завагітніла Зелфа, Ліїна рабиня, і знову народила Якову, другого сина. А Лія сказала: «Я щаслива, бо жінки називатимуть мене блаженною», і дала йому ім'я Асир. Якось вийшов Рувим у дні жнив пшениці і знайшов у полі мандрагорові яблука. Він приніс їх своїй матері Лії. А Рахиль сказала Лії: «Дай мені мандрагорових яблук твого сина». Та Лія сказала: «Хіба не досить тобі того, що ти забрала мого чоловіка? Невже ще й мандрагорові яблука мого сина забереш?» А Рахиль відповіла: «Гаразд, нехай за мандрагорові яблука твого сина цієї ночі він спить з тобою». Прийшов же Яків увечері з поля, а Лія вийшла йому назустріч та й сказала: «Сьогодні заходь до мене, бо я найняла тебе за мандрагорові яблука мого сина». Тож тієї ночі він спав з нею. І Бог вислухав Лію, і вона завагітніла, і народила Якову п'ятого сина. І сказала Лія: «Бог винагородив мене за те, що я дала мою рабиню своєму чоловікові, і дала йому ім'я Іссахар, тобто винагорода». І знову завагітніла Лія, і народила Якову шостого сина. І сказала Лія: «Обдарував мене Бог чудовим даром. Саме тепер вибере мене мій чоловік, бо я народила йому шістьох синів». І дала йому ім'я Завулон, а після цього народила дочку і дала їй ім'я Діна.
Згадав же Бог Рахиль, і Бог вислухав її, і відкрив її лоно. Завагітнівши, вона народила Якову сина. І сказала Рахиль: «Бог зняв з мене ганьбу», і дала йому ім'я Йосиф, кажучи: «Нехай додасть мені Бог іншого сина». Сталося ж, коли народила Рахиль Йосифа, то Яків сказав Лаванові: «Відпусти мене, щоб я відійшов у свою місцевість і до свого краю. Віддай моїх дружин і дітей, задля яких я на тебе працював, щоб я пішов. Бо ти знаєш ту примусову роботу, котру я відробив тобі». А Лаван сказав йому: «Якщо я знайшов у тебе ласку. Адже через знамення я побачив, що поблагословив мене Бог з твоїм приходом. Визнач мені, скільки тобі платити, і я дам». А Яків йому сказав: «Ти знаєш, як для тебе я працював, і скільки було твоєї худоби зі мною. Адже мало було того, що належало тобі до мого приходу, а стало численним, і поблагословив тебе Господь з моїм прибуттям. А тепер, коли я подбаю за власний дім». А Лаван запитав його: «Що тобі дати?» «Не давай мені нічого», – відповів йому Яків, «я знову пастиму і стерегтиму твоїх овець, якщо зробиш мені те, що я скажу. Сьогодні обійди свою отару і вилучи звідти кожну рябу овечку з-поміж овець, і кожну чисто білу та крапчасту тварину між козами. Оце буде моя платня. І завтра свідчитиме про мене моя праведність, бо моя платня буде перед тобою. Усе, що не крапчасте або чисто біле, серед кіз та рябе, серед овець, те мною вкрадене». А Лаван йому сказав: «Нехай буде за твоїм словом». І відділив того дня рябих і чисто білих козлів, і всі рябі та чисто білі кози, і все, що мало в собі біле, а все, що серед баранів було рябе, дав у руки своїх синів. І розділив їх з Яковом відстанню в три дні ходи. Яків же пас ту отару Лавана, яка залишилася. Взяв собі Яків зеленого галуздя з тополі, з мигдалевого дерева і з платана. Нарізав Яків білих пасів, здираючи зелену кору. На галузках появлялося те, що на біло обстругане, полосате. І поклав палиці, котрі обстругав, у жолоби для води, щоб як вівці прийдуть пити біля палиць, то під час водопою вівці паруватимуться при галузках. І народжували вівці чисто білих, крапчастих і крапчасто рябих ягнят. Яків розділив ягнят, а перед вівцями поставив чисто білого барана і також кожне крапчасте з ягнят. І відділив собі отари окремо, не змішував їх з вівцями Лавана. Сталося ж, що в час, коли вівці парувалися і зачинали, Яків клав палиці перед вівцями в коритах, щоб вони парувалися перед палицями.
А коли вівці дали приплід, палець вже не клав. Тож не позначені належали Лаванові, а позначені Якову. І надзвичайно розбагатів той чоловік, і було в нього багато худоби, і волів, рабів і рабинь, верблюдів і ослів.